Допомагайте силам оборони України. Е, В описі до цього відео, в закріпленому коментарі є реквізити постійної монобанки, куди ви можете скидати щодня хоч по одній гривні на дрони камікадзе. Наступна зима буде дуже важкою, реально важкою. Ем, Буде тяжко, буде гірше, але потім буде краще, мені так здається. Е, У свою чергу я можу порадити вам робити те, що залежить від вас. Від кожного з нас сьогодні залежить допомога фронту, наприклад. Та? Дрони камікадзе, які ми з вами купуємо, вони вже дуже серйозно змінюють ситуацію на фронті. Реально, я не буду вам вмикати зараз, бо мені не дали дозволу, але мені скинули там нещодавно аудіозапис, е, як взяли в полон одного росіянина, і він скаржився, що дрони так задовбали їх. От вони приїхали там на БТРі, здається, з десантом. Коротше, прилетіли дрони, усіх убили. Оце він один лишився, і його так дістали дрони, що він сам прийшов і здався нашим військовим. Е, Вони дуже серйозно реально впливають на ситуацію на полі бою. Зараз ми станом на сьогодні купили вже, так, статистика, тринадцять тисяч п'ятсот сорок чотири дрона камікадзе, і сьогодні я б хотів купити ще хоча б сто п'ятдесят двісті, тому що, ну, от в мене неоплачених іще підрозділів, мабуть, п'ятнадцять, якщо не більше. Е, по запитах. Це ті, кому потрібні фронт, на фронті е, дрони. Але я впевнений, з вашою допомогою ми всі ці потреби закриємо. Отже, що залежить від нас? Це триматися разом, допомагати одне одному, бо буде дуже-дуже складно, підтримувати одне одного, е- боротися із свавіллям, е- корупцією, в тому числі, е- викривати її, е- боротися за життя кожного нашого солдата, щоб було менше отаких історій, як з ударом по сто двадцять восьмій бригаді, коли просто, ну, великі генії вишикували особовий склад і росіяни завдали по ньому удару. Робити свою роботу добре і продовжувати підтримувати Сили оборони України. На жаль, я не можу вплинути на ситуацію там внутрішньополітичну у Сполучених Штатах в питанні ставлення до України. Ось, але я знаю, що я можу допомогти нашим солдатам ліквідувати, знищити якомога більше росіян. І я стараюся це робити. От я буквально там о сьомій ранку прокидаюся, займаюся дронами і лягаю спати. Останнє, що я роблю перед сном, це я займаюся дронами. Постійно ними займаюся. Отож, друзі, робіть свою справу, підтримуйте Сили оборони України, підтримуйте одне одного і бережіть себе. Буде складно, буде непросто, але потім буде краще. Я у це вірю, я у цьому переконаний. Дякую усім, хто дивився. Дякую кожному та кожній, хто захищає сьогодні Україну. Дякую усім, хто підтримує тих, хто захищає Україну, допомагає їм. Я впевнений у нашій перемозі, друзі. Слава Україні!